Чи вірите ви у дива? А казки любите? Ось вам казочка про мене. Колись, не так давно, холодної березневої ночі, коли місяць був повним, на небі не було жодної хмаринки, і зорі світили ясно, серед багатьох дітей, які народилися, побачила світ дівчинка, яку назвали Софія. Коли вона вперше глянула на місяць, сталося диво. Біля неї з'явилося п'ять фей. Всі вони прилетіли до дівчинки з однією метою, щоб обдарувати її найважливішими якостями, які допоможуть їй у житті. Допитливість – це невід'ємна складова успіху, якою я хочу наділити Софію. Їй завжди буде цікаво, і вона завжди хотітиме знати і вміти більше. Люба подруго, твій і мій подаруночки мають іти в парі. Я хочу наділити її впевненістю. Ні, ні, не пихатою самовпевненістю, а саме вірою в себе, яка є результатом працелюбності та роботи над помилками. Так, помилки – то наші вчителі. Але я хочу, щоб вона вчилася на чужих помилках, щоб вона добре вчилася. Тому я наділю її умінням спостерігати, планувати і аналізувати. І навчатиметься вона цьому в одній із найкращих шкіл. Один у полі не воїн, тому я дарую Софії вміння слухати і співпрацювати. Люди, з якими зведе її доля, будуть бачити в ній вірного товариша і порадника. Якоюсь ідеальною у вас виходить ця дівчинка, а додам я їй упертості. І тільки їй вирішувати, що вона буде з нею робити. Перетворить на наполегливість і буде мати щастя, а буде йти на пролом, то матиме гулі та синці. І усе це було б дійсно казкою, якби я просто прийняла ці подарунки долі. Але ж так не буває. Кожну зі згаданих якостей треба розвивати, працювати над нею. Щодня, щохвилини самовдосконалюватися. І робити це не заради самої себе, щоб не перетворитися на самозакоханого нарциса, а заради тих, хто поруч, хто любить тебе, кого любиш ти, заради людей.
Тому жодна, без перебільшення, жодна справа у навчальному закладі, де я навчаюся, у місті, у якому я живу, не проходить повз мене. І тут мені дуже потрібні усі згадані якості. Тож вже маю успіхи у навчанні, хореографії, музиці, а обрання лідером братства крила у восьмому класі – це виклик і нагорода одночасно.